Якби ви мали віру, як зерно гірчиці. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ваше Просвященство, владико Степане, преподобні всечесні отці, дорогі сестри, брати в монашестві, дорогі наші парафіяни, тут нашого Патріаршого собору у Києві, і всі ті, що зараз з нами єднаєтеся в молитві через наше живе телебачення, дорогі діти, слава Ісусу Христу! Сьогоднішнє Боже Слово вказує нам на Христа, який щойно зійшов із Таворської гори. Дослівно, Матей описує після переображення наступну подію, ту, яку ми чуємо у сьогоднішньому євангельському читанні. До речі, хто уважно слідкує за читаннями Євангелії впродовж року, мабуть, уже знає, що ми вже зустрічали цю подію в євангельських читаннях в часі Великого посту. Ми вже чули з вами про те, як Христос приходить і зціляє оцього причинного сина, нещасного батька. Але сьогоднішня подія і той опис, який нам Матей передає, є трошки особливим, який відрізняється в певних деталях від того, як цю саму подію описує Марко чи євангелист Лука. Тому давайте ми собі оберемо сьогодні за такого тайноводителя по сторінках саме цього євангельського читання самого Івана Золотоустого, який поможе нам відкрити глибину Божого Слова і того якогось особливого дару, який нам сьогодні Господь Бог через своє Слово хоче передати. Іван Золотоустий звертає нашу увагу на цю фразу Ісуса Христа про віру, хоча б таку маленьку, як гірчичне зерно. Можливо, серед тут присутніх небагато тих, які бачили гірчичне зерно. Можливо, в нашій кліматичній зоні ми не завжди маємо нагоду бачити, як росте рослина гірчиці. Але Золотоустий вказує нам на це, що справді це зернятко гірчиці дуже маленьке.
Але воно має в собі якусь дуже велику життєву силу. Зародок зерна гірчиці своєю життєвою силою, тим живчиком перевершує всі інші зерна, які, може, є більшими. І ця рослина гірчиці, хоч є однорічною рослиною, але дуже швидко росте. Тому в іншому місці сам Христос порівнює Царство Небесне до гірчичного зерна. Кажучи, Царство Небесне є подібне до зерна гірчиці, яке хоча є менше від всіх інших, але коли виростає, стає подібним до дерева. І птиці небесні прилітають, щоби знайти захисток, прихисток у його кроні. Більше того, Йоанн Золотоустий каже, що отим євангельським гірчичним зерном є ніхто інший, як сам Господь Ісус Христос. Тому що саме у ньому на горі Таворській учні бачили повноту Божества, яка спочиває у людському тілі. Саме в Ісусі Христі є оцей зародок життя вічного, який Він як Син Божий приніс з собою для людства. І в чому полягає зцілення цього причинного сина? Цікаво, що коли батько благає про необхідність цього зцілення, Христос каже одну дуже гостру фразу: «О, роде невірний і розбещений, доки я буду з вами?» Що має на увазі Христос? Коли людина втрачає зародок вічності, який в неї вклав Сотворитель на початку творіння, тоді вона стає невірною і розбещеною. Вона є подібна до насіння, яке втрачає зародок, то означає приречене на погибель і смерть. Таке насіння без зародку ніколи не проросте, не дасть плоду, не дасть початку новій рослині.
І саме тому ми можемо розуміти, в чому полягало зцілення цього причинного сина. Той син, будучи навіжений злим духом, справді показував ознаки втрати зародку вічності. Те зло, яке в ньому оселилося, його пожирало зсередини. І така тоді людина справді, з одного боку, має бажання вічності, але не має можливості це бажання сповнити. І тому шукає різні сурогати і замінники. І ця неустанна жага за вічністю, за повнотою життя починає кидати цю людину в крайнощі. Тому батько каже, мій син причинний і часто кидається то в вогонь, то в воду. І що робить Христос? В чому полягає те зцілення? Христос знову повертає цьому синові зародок вічного життя, яким є Дух Святий. Той Дух безсмертя, який Христос прийшов обновити в людському роді, в тому роді невірному і розбещеному. Бо саме тоді, коли людина назад отримає колись втрачене оце джерело вічного життя, знову отримає той зародок життя вічного, лише тоді вона стане зціленою, тобто знову цілісною, повноцінною істотою. Якби ви мали віру, як зародок, як гірчичне зерно, каже Христос. Дорогі в Христі, кожен з нас у тайні хрещення і миропомазання отримав дар зародку вічного життя. Цей зародок ми отримали як дар, дар спасіння. Але ми повинні той зародок плекати, за всяку ціну його не втратити. Тоді той зародок починає керувати усіма іншими видами нашої діяльності. Саме благодать Духа Святого тоді стає зародком усіх інших видів наших думок, вчинків, нашого з вами життя.
І те життя вічне, про яке ми чуємо у сьогоднішньому Божому Слові, це не є щось, що почнеться щойно після нашої смерті. Це є щось, що дарується нам уже сьогодні. Можливо, Христос відкриває певний секрет безсилля своїх апостолів. Вони кажуть, чому ми не могли його зцілити? Христос каже, через вашу малу віру. Бо віра – це ніщо інше, як здатність плекати у собі цей дар вічного життя. Віра – це є неустанне зростання людини у благодаті Духа Святого. І тоді вона стає плідною у своєму земному житті і плодоносить у житті вічному. Якби ви мали віру, як гірчичне зерно. Дивіться, по-особливому ці слова нашого Спасителя розкривають свій зміст у сьогоднішніх обставинах життя нашого народу і церкви в Україні в часі війни. Дивіться, війна все здемаскувала. Були зірвані всі маски. І тоді показалося, хто який зародок носить у своєму серці. Чи хтось носить зародок зради, малодушності? Чи все ж таки хтось носить зародок віри? Віри, яка дає можливість нам з вами, кожному бути подібному до того гірчичного зерна, яке проростає. І у віттях нашого з вами життя давати захист, прихисток усім тим, які попали в нужду, в потребу, в біду в умовах воєнного лихоліття. Запитаймо себе сьогодні, коли я приймаю якісь життєві рішення, чим я керуюся? Який зародок тоді у мені промовляє? Кого я слухаю? Якої поради я шукаю? Молімося сьогодні, щоб Господь Бог зцілив невірство кожного з нас. Щоб Він кожного з нас зробив отим живучим гірчичним зерном, який навіть коли падає в землю, не гине, але проростає. Бо закінчується сьогоднішнє Євангеліє розмовою про Пасху. Каже Христос: Син чоловічий буде виданий у руки грішників, його уб'ють, і він третього дня воскресне. Той, хто носить у своєму нутрі зародок Воскресіння, не боїться смерті, не страхається, коли має переживати якісь труднощі, небезпеки цього життя, тому що у ньому життя уже перемогло смерть. Нехай милостивий Господь сьогодні дарує нам оту силу, силу віри, якою можна подолати усе і усе пережити. Нехай у нас, в нашому житті виявиться життєдайна сила християнської віри і зародок вічного життя зробить нас плідними тут на землі і у житті вічному. Амінь. Слава Ісусу Христу!